Представтесь, будь ласка.
Інспектор патрульної служби, моя фамілія Чеченицький Володимир Анатолійович.
Удостоверение.
Надайте, будь ласка, документи.
Удостоверение.
Я ж вам показав тільки що.
Я не бачу.
Угу. Можна, будь ласка, ваші документи?
Нельзя.
Я вам вже показав все.
Дивіться мої, будь ласка, поліцейське відділ реагування патрульної поліції.
На якому основании документ? Що я нарушив?
На камеру заборонено знімати, можете подивитися. Ви чуєте мене? На камеру заборонено знімати посвідчення.
А що заборонено?
Тому що заборонено. Можете переписати собі десь на листочок, де хочете.
А що за хто сказав, що заборонено?
В законі так прописано.
Нема такого закону заборонено.
Документи ваші, будь ласка, дивіться. Мені цікавить ваше прізвище, ім'я по батьку і рік народження ваше.
Не помню.
Тоді ви будете затримані до доставлення до районного відділу.
Затримані до встановлення вашої лічності на три години.
На основании.
Так як ви не показуєте свої документи. Хто ви і що ви.
А на якому основании я должен вам показувати документ?
Можливо, ви в розшуку знаходитесь. Ми ж не знаємо, хто ви.
В якому розшуку? У вас є постанова судова, чи який вообще розшук?
Тоді надайте, будь ласка, документи ваші.
Який, подожди, який розшук?
Надайте документи, покажіть, пожалуйста, вашу фамілію, ім'я, отчество.
Можливо, вони, да, не громадянин України.
На якому основании я вам должен показувати документи?
Дивіться.
Можливо, не громадянин України.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Звідки ми можемо знати?
На якому основании?
Ви чуєте?
Основание мені, будь ласка.
Я вам сказав основання.
На якому основании я должен тобі показати документи? Що я нарушив?
Військовий стан в країні. Військовий стан в країні.
Е, Кожен громадянин України повинен
Повинен мати при собі
А що ви, а що ви
передвигатися з
документи.
маєте до військового стану?
відповідними документами.
Що ви маєте до
З відповідними
Я вам сказав, ви чуєте?
військового стану?
документами ви повинні передвигатися.
Я говорю, що ви маєте до військового стану?
Тоді ви будете затримані, ви чуєте?
Ви будете затримані
У вас є постанова, що я вам должен при...
Дивіться, я вас попереджу, якщо ви не надасте документи, ви будете затримані.
Покажіть документи. На основании.
на три часа до установлення вашої
Ні,
Вашої лічності, да.
личності.
я не буду затриманий. Зараз тут буде адвокат. І зараз розбере.
Да, ми викличемо адвоката, звісно, ми викличемо адвоката,
Да.
Да, ми вам викличемо
да.
Визивайте, визи...
безкоштовно адвоката.
визивайте адвоката.
Зараз ми будемо викликати адвоката.
Якщо у вас є свій адвокат, можете свого викликати.
Буде свій адвокат.
Викликайте.
Все, затримуємо. До машини.
Все.